Друзі, всім доброго дня. Підпишіться, будь ласка, на наш канал. На цьому каналі ми разом формуємо каталог автомобілів по цінам низу ринку і в плейлисті можна вибрати рубрику і відразу під рукою мати список машин, які можна купити під конкретні потреби, а не ходити по автобазару годинами і вибирати невідомо що. Отже, у нас сьогодні на огляді невеличкий такий автомобіль Volkswagen Sharan. Це п'яти-семимісні автомобілі класу мінівен. Тобто це щось таке середнє між бусом семи-дев'ятимісним там і якоюсь такою машиною, типу легковою. Отже, він вироблявся з дев'яносто п'ятого року. Компанія Volkswagen, ось автомобілі Ford Galaxy, Alhambra, Seat. Це споріднені, подібні машинки це Citroën, Honda Shuttle, Peugeot вісімсот шість. Отже, було перше покоління, ми сьогодні його розглянемо, ось так воно виглядає. І друге покоління, наш час. Ось бачите, це друге покоління, цей Шаран, він схожий на якийсь Passat бі сім, бі вісім. Бачите, ніби такий якийсь роздутий Passat. Отже, ще я хотів сказати, якщо, наприклад, ви хочете собі виглядати в машині як в Теслі, то можете собі ось таку магнітолку придбати. Це ніяка не реклама, я тут адрес ніяких не даю. Дивіться, дві тисячі гривень всього лиш. Бачите, вона так заїжджає, виїжджає. Взагалі бомбезна штука, у мене знайома така є. От бачите, зліва отут, чорним зліва це живлення просто, вон там стоїть запобіжник червоненький, а отут е, виходи, виходи на динаміки. Все, все дуже просто. Тут справа антена, бачите, А Н Т – це антена. Все дуже просто підключається, самі можете навіть підключити, просто майте на увазі, що таку штучку можна купити. Подивіться, як вона виглядає гарно. Заїжджає, виїжджає собі от на фоні панелі. Ще ось до неї можна придбати е, отакий Parktronic Falcon, всього за шістсот гривень. Ви подивіться, чотири парктроніка, е, такий ніби блок комутації, і воно під'єднується. Тобто парктронік плюс гарна ось така, гарна ось така панелька сім дюймів, як в Тесли, за дві тисячі гривень. Уявіть собі, функція голосового управління, можна говорити до неї, кольорове зображення змінювати, підтримка Android, iPhone і через різні Bluetooth, там ю ес бі можна зв'язуватися. А U X це ніби цей провід такий довгий. Ось бачите, і ще смартфон можна підключити до неї. Це взагалі бомба. Отже, давайте ми подивимося на наш Шаран, що нам пропонує Авторія по низу ринку. Значить, подивіться, будь ласка, я знайшов тут триста сорок один автомобіль за з триста сорок один автомобіль. Сама дешева машинка це за дві тисячі триста шістдесят доларів в Одесі, але пройшла чотириста тисяч. Дизельок простий, атмосферний. Хтось може сказати, що це дійсно дуже великий пробіг. Я згідний, пробіг величезний, але ми завжди дивимося ціна питання, так би мовити. Якщо, наприклад, за тисячу вісімсот доларів, за тисячу сімсот її вторгувати, то можна, наприклад, з людиною торгуватися. Ось як вона виглядає, там покоцаний трошки капот, сюди-туди сказати. Ось, бачите, ззаду бампер покоцаний. Ну, коротше кажучи, п'ятсот доларів вниз і можна, так би мовити, думати щось на рахунок цієї машинки. Ось наступна у нас дві тисячі чотириста, дев'яносто восьмий рік. <clears throat> Мукачево також чотириста тисяч кілометрів, ну, але кажу, все залежить від того, в якому стані двигун і в якому стані кузов. Тобто це треба буде дивитися. Ось бачите, як панелька виглядає гарно. От сюди якраз замість цієї магнітоли можна тут за дві тисячі втикнути і взагалі буде суперськи виглядати. Ось бачите, три місця гарних таких. І багажник величезний, там балон навіть газовий лежить. Ось в Хмельницькому за дві з половиною тисячі є, бачите, яка машинка. І ось подивіться, який величезний багажник. Ну це просто слів немає. Тобто майте на увазі, друзі, що є така гарна машина Шаран, дуже недооціненна, їх, бачите, небагато, триста п'ятдесят штук. Ну хоча умовно небагато, але дивіться, який гарний, гарний вигляд. Все, майте на увазі, за дві тисячі шістсот, за дві можна її спокійно торгувати, дев'яносто восьмий рік. Ходова проста, двигун простий, не ганяти, буде служити, служити. Все, дякую за увагу, підписуйтесь на канал.